Ну що ж, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні тут ми зібралися для того, щоб затестувати нову колекцію від Patricia Ledo, яка називається Queen. Я, чесно сказати, не знала, називала її шахматною колекцією, а потім вже прочитала на сайті, що це колекція Queen. Там було дуже багато продуктів, я знімала з Єви TikTok, ви можете подивитися на повну колекцію, яка була представлена в Єві. Я для себе взяла спочатку одні рум'яна, прийшла, нанесла їх і подумала, що <laughs> потрібна вся колекція, бо насправді продукт дуже класний. Я взяла ось такий тональний крем в 02 відтінку. Я обожнюю тональні крема від Patricia Ledo, тому не змогла собі відмовити. Ось такий хайлайтер. Пудру не взяла, так як пудра в мене є. Я хотіла спробувати нові продукти для себе. Також з колекції я взяла ще в самій Єві ось такі рум'яна в теж, по-моєму, 01 відтінку. Помадка. Реально, всі пакування прям супер <laughs> luxury. Білий маркер для очей. Не знаю ще, що я з ним сьогодні робити буду. Це прям не супер квін. Я так вдягнулася нарядно. Ну, побачимо. І ось таке масло для губ. Це теж була новинка. Уже вона старинка порівняно з колекцією Queen, але я ще не пробувала, тому сьогодні будемо тестувати. Ну і як допоміжні продукти я підготувала ще інші засоби від Patricia Ledo, які в мене також є в колекції. Ну і що, давайте починати з ось такого тонального крему. Він у нас тут з піпеткою, яка <laughs> не працює, вона реально нічого не набирає. Тому що, дивіться, ну от я клацала, да, і нічого з неї не виходить ні туди, ні сюди. Крем достатньо густий, тому з цим проблема. Я буду наносити, набирати ось так на спонжик відразу, і дивіться, навіть тут не так багато, і спонжика буду переносити. Тональний крем для мене світловатий достатньо, тому білосніжки точно собі підберуть, хоча це 02 відтіночок, там було представлено два тональних крема, перший і другий, всі відтінки досить світлі, тому ви можете собі без проблем обирати. Тональний крем, як завжди, супер красивий. Я не знаю, як Patricia Ledo це робить. Я, напевно, на руку нанесу, але мочать придеться дуже багато разів. Це максимально незручно запакування. Чому було не зробити звичайну помпу, я не розумію. Я вже отак з руки буду набирати, бо може спонжик поглинає все, але зараз він наноситься як просто моя друга шкіра. Він з рожевим підтоном. Я ще сьогодні собі і бронзер наготувала кремовий, бо я вже по свочам розуміла, що <laughs> тут буде. Чесно сказати, я вже втомилася його набирати і наносити, того що він прям по супер трошечки набирається цією піпеткою, дуже незручне пакування.
Максимально незручне, <laughs> яке мені тільки попадалося за останній час, але тональний крем прям якийсь нереальний, він просто лежить, як моя друга шкіра. Зараз він мені подобається ще навіть більше, <laughs> ніж мій улюблений, з такою ажурною кришечкою, <laughs> чи як це правильно сказати. Це дуже красиво, подивіться. Абсолютно нічого не видно. Так, хто <laughs> на фоні спостерігає за Лео, я тільки за. <laughs> Можете, в мене просто був один коментар, передаю тобі привіт, хто це написав. А дівчинка пише: я перший раз дивилася відео, спостерігала за Лео, а другий раз уже <laughs> за вами. Да, Лео у мене там любитель. Внимання, уваги, присів собі там сидить і наблюдає. Клас, тональний крем прям супер, дуже красиво ліг. Підвирівняв мені тон, і я дуже задоволена, така сяюча натуральна шкіра. Він досить схожий із попереднім тональним кремом, ну це однозначно п'ятірочка. Так, далі ми візьмемо ось такий консилер, це ніяка не новинка, це <laughs> базова колекція Patricia Ledo Correct Concealer, класний консилер, він мені дуже подобається у відтіночку, напевно, якомусь 01 чи 02, не вказано тут на пакуванні, я не бачу. У нього таке теж середнє перекриття. Базовий консилер, якщо хочете щось бюджетне і робоче, можете звернути на нього увагу. Я вже скільки він в мене лежить і нікому його не віддаю, бо я його люблю. І пакування тут дуже красиве. Patricia Ledo реально все завжди дуже красиво. Вони прям бюджетні, але вони так роблять свої продукти, так їх упаковують, що це виглядає просто на мільйон, якщо не більше. Бачите, ось таке собі гарненьке середнє перекриття. Не можу назвати його якимось суперщільним, але підперекрив мені тут синці і вирівняв тон. Я сьогодні гарно поспала, сьогодні неділя, в мене нарешті вихідний. Я навіть сьогодні нікуди не йду, тільки йду робити собі <laughs> плазмотерапію шкіри голови. Взагалі, якщо вам цікаво, я можу подетальніше одного разу розповісти, які процедури я собі роблю і для чого плазмотерапія волосся, для того, щоб трошечки його підростити. Я зараз активно цим займаюся, я сама собі колола мезотерапію. <clears throat> Ну, бачите, багатенько у мене тут малесеньких волосиночок, хочеться, щоб це було так побільше. <clears throat> І сьогодні буду робити ще плазмотерапію, хочу спробувати, побачимо, що з цього вийде. Так, далі ми перейдемо до рум'ян. Ось такі рум'яна в 01 відтінку, неймовірної краси рожевий відтіночок. Ось так він виглядає, це просто супер. Вони стійкі, вони красиві, я їх уже наносила і носила протягом дня. Я знаю, що хочеться ось так побільше відразу, я так і зроблю. Я не тягнула, я просто так робила тик-тик-тик, і він уже залишався пігмент. Вони гарно тушуються, вони нікуди не залипають, вони виглядають прям дуже натурально. От ви подивіться, ніби це така ваша шкіра. Неймовірної краси відтіночок, я прям кайфую. На носик трошечки. І ось так.
Зараз шкіра така красива. Я думала, що я сьогодні піду ще просто гуляти, і думала, що я це все буду змивати. Зараз я дивлюсь на цю красиву шкіру, на ці неймовірні відтінки, і хочеться це все залишити. Ой, бачите, я, як завжди, кришечкою вдарила. Тут, до речі, є ще пензлик, я вам показувала в попередньому відео. Але він абсолютно не робочий, тому я його навіть використовувати не хочу. Рум'яна, а самі звичайні, вони такі, знаєте, як ніби вазелінові чи щось типу того, дуже така щільна текстура у них, але вони гарненько тушуються, гарненько виглядають і тримаються на обличчі. Звичайно, їх потрібно підфіксувати, бо самі по собі вони не супер стійкі, але відтіночок 01 супер красивий, він не прям рожевий-рожевий, він такий персикуватий. Я вам дуже рекомендую на нього звернути увагу. Це одні з найкращих бюджетних кремових рум'ян. Взагалі Patricia Ledo просто <laughs> дивує постійно. Так, мене тут на ручці, на губах він виглядає некрасиво. Я вже один раз пробувала наносити. Мені не сподобалося, як він виглядає на губах. Ось так прям сюди поближче хочу нанести. Дивіться, все рівнесенько розтушувалося, клас. Їх можна як і пензликом наносити класно. От спонжиком класно. Я стіка сьогодні наносила минулий раз пензликом, все працює супер. І в ролі бронзера хочу взяти ось такий перфектор 4 в одному від Maybelline. Чого його? Бо він з'явився зараз у Єві в офлайн продажі. Можна прийти потестити. В мене у відтінку 02. Хоча не знаю, як в нас там в Україні з відтіночками, того що я замовляла його з Notino, як тільки він з'явився. Це, знаєте, якийсь типу аналог Шарлотти чи щось типу того. Це такий сяючий класний відтіночок. Я користуюся з кайфом, взяла його собі зараз в Project Pan і на кожен день практично я його використовую, і мені так подобається. Він зараз виглядає дуже натурально, того що я взяла ще один бронзер, а він хоче почекати літа, <laughs> тому що треба для нього трошечки засмагнути. А з цим виглядає все супер, літа чекати не потрібно, і він просто вживається в шкіру, дає такий відпочивший відтіночок і виглядає супер круто. Того я прям рекомендую вам звернути увагу, не обов'язково брати такий темний відтінок, ви можете взяти світлий. От дивіться, я вже з січня використала досить так багато, що для мене є не завжди характерним. Далі я хочу взяти ось такий олівчик для брів, ви всі його прекрасно знаєте. Я теж його внесла у свій Project Pan, я його люблю. А він класний, базовий такий олівчик, це 01 відтіночок, він такий темноватий досить, але я ледве торкаючись, його наношу, і за цього мені вистачить його на 100 <laughs> років, якщо не більше. Тож я прям потрошечки, потрошечки я його підгострюю раз в тиждень. <laughs> Ні, ну це я переборщила, але два рази в тиждень десь я його підгострюю, і мені вистачає, я промальовую лише нижню межу і кінчик, і потім з цієї нижньої межі завжди ось так вичісую наверх, і пігмента мені повністю достатньо. Все, бровки оформлені за одну секундочку. Да, тут є якісь чуть-чуть проплішинки, але у мене самі по собі такі брови, які мені складно заповнити. Якщо я почну зараз їх заповняти, тому що у мене дуже щільний волосок, у мене вони будуть супер перетемнені. Тому я зазвичай залишаюся з от такими. Лео, та куди ти заліз? Ну, що це за пес, я поняття не маю. Тому я зазвичай залишаюся з ось такими бровками. Так, красиво, просто неймовірно, мені навіть не хочеться припудрюватися. У нас є хайлайтер. Це моє перше знайомство з хайлайтером від Patricia Ledo. Тут у нас заклеєна плівочка. Я взяла у 02 відтінку. Вони, бачите, ось такі шахматні. Давайте ми засвочимо. Тут у нас є пензличок. Ось такий дуже натуральний, все як я люблю. Класне зеркало. Давайте зірвемо цю плівочку. А чого ні? Можу собі дозволити, да? Досить велике. Мені хотілося б, щоб це не можу зірвати. Мені хотілося б, щоб це було отак реально половинка. Для чого мені лишні продукти, для чого мені лишні речі? Я ось цим пензликом, що тут, і наберу. Да, є цей пензлик, да, класно, але він просто так собі, якщо чесно, набирає цей хайлайтер. Ну і взагалі таким користуватися в житті не найзручніше. Він з рожевим підтоном. Я отак його наношу і відразу ще і як рум'яна. Бачите, як все класно підсвічено. Він, до речі, дуже схожий з хайлайтером з палітри. Я її теж підготувала, ми зараз засвочимо. Якщо це будуть прям ідентичні відтінки, це буде дуже неприємно. Так, і я ще трішечки ось так оцим пензликом, до речі, дуже зручно нанести на носик. Так, є у мене ще ось така палітра, де ми маємо контур рум'яна і хайлайтер від Patricia Ledo у 03 відтіночку. І давайте ми засвочимо з цим хайлайтером. Щось в мене таке відчуття. А ні, це набагато красивіше. Він більше рожево-персикового, а цей прям білий-білий. Того ні, це прям класний відтіночок. Я в кайфі від нього. Так, хочу взяти ще ось ці рум'яшка. Вони дуже схожі до таких, як ми наносили кремових, тому ми зафіксуємо ними. Я зовсім трішечки наберу, зовсім отак, ледве доторкаючись, струшу. Просто, от бачите, дивіться, який бум. Того, що я не припудрила обличчя, і отут трошечки ми маємо таку заліпушечку. І тушуватися він не хоче. Ні-ні-ні-ні-ні. Діла не буде. Спочатку свою улюблену пудру від Patricia Ledo, і цей тон я теж дуже люблю. Ну, пакування у Patricia Ledo просто космос. Я не знаю, хто цим займається. І припудрю все обличчя. Пудра дуже класна. Вона така супер легенька, ніколи її не помітно на шкірі. Вона матує, вона підперекриває додатково і виглядає завжди супер. Класний продукт, це люблю, я вже вам не один раз розповідала. Давайте тепер ще раз повернемося до цієї палітри, і на цей раз я вже візьму бронзер. Він теж такий сатиновий. Я вже вам її показувала в огляді на Patricia Ledo, ви можете передивитися це відео. Палітра досить класна. Якщо ви шукаєте собі щось бюджетне, щоб І недорого, і працювало, на неї можна звернути увагу. Тут хайлайтер такий, але як тінь його використовувати, в принципі, досить непогано. Так, ну ніби чуть-чуть підвирівнялося, да? Хочеться ще отут додати, так як в нас тон такий світловатенький. І цією ж палітрою я оформлю очки, бо для очей я дістала супер свій старий продукт, ось такі тіні. Давайте оцей самий світлий фіолетовий нанесемо дуже тоненько і розтушуємо, щоб в мене були тільки спаркли і така чуть-чуть підложечка, під яку потім ми будемо наносити послідуючі відтінки, бо сам по собі фіолетовий, ну <laughs> не знаю. Ось цей світлий, це явно, що не мій якийсь улюблений продукт, але от так, як підложечку, досить непогано. І я хочу взяти ось цей хайлайтер і нанести на всю рухому повіку. На пальчик його наберу і відразу його поверх ось цих кремових тіней нанесу. Він буде більш, знаєте, краще приставати і красивіше виглядати. Тут ми маємо рожевенький, фіолетовий з рожевим десь поруч, тому можна так зробити. Ну, вже так, знаєте, нічого, да? Надіюся, що білий маркер нам буде куди <laughs> прилаштувати. Так, тепер наберу ось цей бронзер і буду тушувати складочку. Ну, це прям супер універсальна палітра, насправді, того, що ви з нею можете зробити все, і тушується вона класно, ось так чик-чик-чик. Тіней в мене від Patricia немає. Колись була якась така палітра <laughs> дивна з помадами, я її подарувала своїй донечці своєї подруги, того що, ну, не знаю, куди це мазати, хай вона собі грається, і мені здається, така якась там свідома людина, їй буде складно таким користуватися, тому що, ну, палітри, це вже, знаєте, прошлий вік, помада і тіні в одній палітрі — це щось нереальне. Так, і тіни, звичайно, що ми наберемо, струшуємо, і от тіні тут супер пігментовані, я отак струсила, і дивіться, теж пігменту прям багатенько. Зараз придеться пудрою підтушувати все. Або як аналог, у мене тут є ось цей хайлайтер світленький, і ним я і підтушую. Що, хайлайтеру можна ставити зачот, він класний. А зараз я хочу нанести помадку для губ. Я навіть нанесу без олівця, хоча є мій улюблений 01 відтінок, але вона така пігментована, вона прям щільно лягає, дуже красивий 01 відтінок. Просто без пензлика і без контура можу її промалювати. Тут дуже зручне пакування, воно на магніті, от подивіться, оп, і вона сама закривається, вона така прям щільна, відчувається як металева. Супер пакування тут у кожного засобу, просто якесь космічне пакування. І комфортне на губах, чуть-чуть така вона, знаєте, як пластилінова, але класно, принаймні.
І відтіночок дуже красивий, він нам прям супер сьогодні підходить. Ще в нас є блиск, але до нього трішечки пізніше. Зараз ми перейдемо до підводки. Я взагалі поняття не маю, що ми з нею будемо робити. А чого вона? Вона якась як суха. Прям треба 20 разів промалювати. Тут, знаєте, кінчик такий, як пензличок, дуже зручно буде. От, подивіться, вона на мені. Ну, вона на мені не сильно то й хоче фарбувати. А ні, розфарбувалася. Внутрішній куточок прям дуже тяжко промалювати. Лягає вона неоднорідно насправді. Ні, це, чесно, щось нереальне. Взагалі, фу. Мені не подобається. Це треба 100 ліній промалювати, щоб щось тут було хоч трошечки видно. Ну, це жесть. Вона дуже неоднорідна по текстурі. Чесно, я не хочу продовжувати. Це підводка реально в мінус, того що її треба дуже довго оце стукати, оце щось з нею робити, щоб вона хоч якось там малювала. Все було так красиво, і макіяж очей був прям супер. Ну, не знаю, давайте я цей внутрішній куточок хочу так якось приб'ю його. Просто це буде як підложка, я цим хайлайтером підперекрию. Він теж такий біловатенький, а це оставимо, хоч побачимо, як вона буде носитися хоч трошечки. Ну, чесно, я взагалі не задоволена. І коштувала вона, знаєте, не так вже й бюджетно. Так, візьмемо далі туш, ось така Провокатюр. У мене вона вже давно, я не взяла туш з нової колекції. Там є туш, там є пудри, але я не захотіла. Тому що чорні туші я не люблю, я вже бачила відгуки, що вони в них там класні, але в мене є ось ця Провокатюр, яка мені теж подобається, яка теж крута. Для чого мені ще одна туш? Скажіть мені, будь ласочка, яка просто такі ложечки форми, це прям моє, я їх люблю і я не можу ним зраджувати. Знаєте, підводочка, це якщо десь промалювати дві лінії, окей. Ну, прям щось нею намалювати, можливо, мені так не повезло, але я от її тільки що розпечатала. Я думала, вона буде якась прям супер класна, ну вийшло як вийшло. Туш класна, не осипається, стоїть в мене вже супер давно, <laughs> чуть-чуть підсохла, але не зовсім сильно, щоб прям сказати, але облазить, ось тут, бачите, пакування облазить, того що натреться об інші туші, це єдиний мінус. Ну і останній продукт у нас залишився, це ось таке масло для губ. Подивіться, який тут аплікатор. Я знаю, що його рівняли із Dior. У мене не було масла Dior для губ, не знаю, з чим рівняти, можу порівняти тільки з NYX. Маселком відтіночок прям супер.
Дуже зручний аплікатор, дуже красиве пакування. От таке в сумці носити прям кайф. Приємна текстурка. Клас, мені дуже подобається по відчуттях реально як масло для губ. І дуже красивий 04 відтіночок. Я прям ставлю 5 з 5. І рахую, що макіяж в мене просто супер. Звичайно, що ми відправимося в цей день, ми це приносимо. Навіть і очки мене не сильно смущають, хоча ця підводочка полежала, і я спробую промалювати стрілку. Ну, подивіться, в мене тут уже є аплікатор такий брудний. Дуже сухо йде і лягає комками. Ні, підводка реально мінус. Якщо ви хотіли собі взяти білу підводку, візьміть краще білий олівець. Ну і білий олівець не завжди супер класний, того <laughs> живіть без білих стрілок, чорні виглядають набагато більш ефектними. Ну і що, давайте відправимося в цей день. Я вам покажу, як проносився макіяж. І
Я от вийшла з собаками гуляти на вулицю. Тут таке класне сонце. Хочу вам показати, що цей тональний крем просто якоїсь неземної краси. Він ніби моя шкіра, абсолютно ніде нічого не помітно. Просто повірте мені на слово. Ось на сонечко, ви тільки гляньте, боже, як це красиво. Це просто космос. Я вам його однозначно раджу. І дивіться, яка красива помада. Дуже мені б'є сонце в очі, але хочу вам показати, що це реально просто супер.
Ну що ж, давайте поговоримо про результат носіння. Дивіться, все на місці, тон абсолютно на місці, рум'яна на місці. Тіні на очах на місці. Звичайно, що я стерла білу підводку, тому що вона мені не подобалася, але тон просто супер, я його однозначно вам рекомендую. Я цілий день на себе дивилася і думала, боже, як це можливо? Це неймовірна краса. А зараз давайте поговоримо про продукти. Перше, це ось такий тональний крем, це клас, це дуже красиве пакування. А він виглядає, мені здається, ще краще, ніж попередній, реально дуже красиво. Ну просто ніхто не здогадається, що на вас тональний крем. Дебільне пакування, за яке можна зняти бал, але він настільки красивий. І аромат, до речі, схожий до попереднього. Він настільки красивий, що я в захваті. Просто клас. Ну я не знаю, як Patricia Ledo це вдається. Я би їхні тональні крема просто скупляла би горами. Ну, рекомендую, візьміть, ви не пожалієте. Те саме можу сказати про ось ці кремові рум'яна, і разом вони, подивіться, як красиво виглядають. Я це зараз поставлю на свій туалетний столик і не буду про це жалкувати. Це буде красиво, і мені пофіг, що це коштує в сумі там гривень 300. Да? <laughs> Мені це по барабану, воно буде просто стояти, і ну, це реально дуже стильно, красиво виглядає і дуже дорого відчувається в руках. Це не просто якийсь дешманський пластик. Да, отут оцей пензлик, ну не приший кобилі хвост, якщо чесно сказати, але це круто. Ці два продукти 100% варті уваги. Те ж саме я можу сказати про цей хайлайтер, він неймовірної краси, але він дуже нюдовий. Якщо ви любите такі нюдові, знаєте, ніби це ваша шкіра зсередини так сяє, тоді однозначно варто
Звернути увагу, але якщо ви любите щось прям таке відбиваюче світло, то це не ваш варіант. Я задоволена і теж його залишу в себе, буду користуватися. Поки що точно він прям класний, так як я люблю. Помадка теж зачот, красивенький відтіночок такий. От так він виглядає, це щось нюдово, чуть-чуть темніше, дуже гарно. І ви подивіться, навіть тут шахматна доска, ну це просто космос. Я не знаю, як Patricia Ledo це робить, де вони це виготовлюють. Я вже позривала всі етикетки, готувалася до відео. На жаль, вам не скажу, ну продукт супер. Так, підводка, ну ні, не беріть її, не варто того на один раз намалювати. Я ще залишу, може колись знадобиться, але напевно я її відразу й викину після цього відео. Ну, ще може на один раз залишу, спробую і точно викину, бо да, класний пензлик, кісточка, але вона не однорідна раз, вона погано, тяжко малює два і, ну, не знаю, воно того не варте. Не знаю, що як буде чорна, тому що я чорну не брала, чорних в мене є багато, я не сильний їх фанат, мені потрібна коричнева, а ця, ну, чуть-чуть не туди. І маселко для губ круте, класне пакування, дуже дорого виглядає, дуже ефектно покласти це в сумочку, просто кайф. І ще одна вам рекомендація: замовляйте краще з сайта Єви, <laughs> не беріть в магазинах, бо ці наліпки я купляла в магазині, і тепер вся упаковка брудна, хоча вона така красива, просто космічна. Ну і з минулих продуктів ця контурна палітра класна, можна нею зробити все. Тут сатинова така
Текстурка, я її люблю, як отака, щоб замінити всі продукти і бюджетно, клас. Пудра кайф, не перестану її співати оди. Взагалі продукти для обличчя Patricia Ledo, ну це реально космос космічний. Подивіться, я як часто нею користуюся, і ось це гравірування ще не зникло. Це моя сама улюблена пудра. І консилер теж класний, базовий, непоганий консилер. Да, він такий невеличкий. А скільки тут у нас мілілітрів? Не знаю, скільки мілілітрів, не бачу. Працюємо круто. Тому Patricia Ledo не перестає дивувати. Я дуже тішуся, що в нас в Україні є такий бренд, який є доступний для всіх. Но тональний крем треба спробувати кожному. Я просто в захваті, реально я дивлюсь і кайфую. Це неймовірно красиво. А вам всім дякую за увагу. Я вас всіх дуже сильно люблю. Обіймаю. Напишіть, будь ласка, чи ви пробували якісь продукти з цієї колекції і чи вони вам сподобалися, або чи хочете спробувати. І всім гарного дня, до скорих зустрічей. Па-па!